Безпека та комфорт. У дирекції парків розповіли, як сьогодні працює підприємство, чи вистачає спеціалістів та чи є перспективи реалізації нових проєктів в облаштуванні паркових зон міста. Детальніше у сюжеті.
Приходять люди, ми майже всіх беремо, у нас зараз штат повністю укомплектований, от, але ще є можливість взяти людей, які тимчасово переселені, ми беремо.
Наразі у штаті комунального підприємства п'ятеро переселенців із Донеччини та Луганщини. Окрім працевлаштування, керівництво намагається забезпечити їх необхідним. За потреби надають житло, розповідає очільник дирекції парків Геннадій Шевченко.
Особливо субота, неділя наших плікся.
Натомість нові спеціалісти не лише виконують посадові обов'язки, а й стежать, щоб відвідувачі дотримувались чистоти й порядку.
І трохи ми намагаємося таким способом відволікти. Декілька людей, наприклад, от, які приїхали з інших міст, і наша одна, скажімо так, як ми, працівник з благоустрою, сама така ж, як і вони, зробила зауваження, що вони смітять. Почали розбиратися, виясняти, просто елементарне, ну, скажімо так, людське непорозуміння. Одні за чистоту, за таку Україну, а інші, ну, скажімо так, з якимись вимогами, але вважають, що їх це не має стосуватися. Має бути чисто, але їм має бути, вони мають робити все, що завгодно.
Кожен має цінувати роботу іншого, попри статуси та життєві ситуації, додає очільник підприємства.
Цього озера. Але, на жаль, зараз знову, опять же, не на часі. Ви бачите, от,
А уважних та відповідальних спеціалістів потрібно завжди. У пошуку робітників допомагає міський центр зайнятості. Наразі штат укомплектований, проте плин кадрів дозволяє тримати резерв із претендентів.
ті ремонтники, і прибиральники, і охоронці, квітникарі теж. Ну, я ж кажу, це вони у нас називаються працівники з благоустрою. Є проблема на всі, скажімо так, прикладні спеціальності, ну, завжди. Тому
Тому можна звертатися.
можна звертатися, якщо у нас є вакансії, ми завжди допомагаємо.
Через війну довелося скасувати чимало масштабних проєктів, але життя не спинити. Тому у парках міста з'являються нові родзинки. Влітку на території Соснового бору з'явилася зоряна алея, яку присвятили вимушеним переселенцям. А нещодавно в долині Троянд висадили платани. Цим намагаються підтримати мешканців та гостей міста, відволікти від жахіть війни, дати відчути, що перемога України над Росією – наш єдиний шлях.
У нас на цей рік були заплановані дуже великі такі, ну, серйозні проекти, і набережної, і Соснового бору, і так далі. Але і постанова Кабінету міністрів не дозволяє нам робити капітальні роботи, і фактично це не є зараз припустимо використовувати ці кошти реально на благоустрій. Закінчиться війна, ми все зробимо як треба, все буде просто чудово. Але зараз ми змушені утримувати інфраструктуру, Підтримувати і, ну, такі робити, може, декілька позитивних такі родзинки, як з платанами, як з трояндами, десь як з туями. Коли посадили ці платани, вони просто дивилися. Підійшли, дитинка і батьки кажуть, це буде дерево, от ти підростеш, от сфотографували на фоні цього дерева, і от буде цікаво повернутися сюди, коли це дерево да, 10-5 років, коли дитинка буде здорова, подивитися.
Через ті самі 20 років?
І такі речі, вони дуже чіпляють.
Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».